Ніколи не втрачайте своєї дитячої віри в чудеса, знамення і пророцтва, що б ви не пережили. Так, люди можуть усе підробляти, але пам'ятайте, ми служимо справжньому Богу. Замість того, щоб цинічно ставитися до надприроднього, шукайте справжнє і святкуйте його. Цінуйте справжні чудеса і шануйте тих, хто несе в собі справжню силу Божу. У світі, сповненому скептицизму, будьте світлом, яке вірить в екстраординарне. Наш Бог – це не просто концепція, а жива, дихаюча присутність, яка творить чудеса, недоступні нашому розумінню. Тримайте своє серце відкритим, свій дух сприйнятливим, а віру непохитною. Оточіть себе тими, хто живе в істинній божественній силі, і дозвольте їхньому свідченню підживлювати вашу віру. Підніміть очі до небес, бо чудеса все ще творяться сьогодні. Довіртесь Його силі, і нехай ваша віра буде маяком для інших. Продовжуйте вірити, продовжуйте шукати і радійте сьогоденню і чудесному. Пам'ятайте, що ворог процвітає на сумнівах і цинізмі, але наша сила у непохитній вірі. Стійте твердо, знаючи, що Бог, який розділяв моря, зціляв хворих і воскрешав мертвих, залишається тим самим Богом і сьогодні. Його сила не ослабла, а чудеса не припинилися. Прийміть надприроднє з відкритими обіймами, і нехай ваше життя стане свідченням Його слави. Створімо спільноту, яка підтримує і підбадьорює одне одного у вірі, яка бачить не тільки природне, а й надприродне. Будьте голосом, який проголошує, серцем, яке вірить, і руками, які з вірою простягаються один до одного. Давайте разом станемо свідками чудес, які Бог здійснює серед нас, і будемо святкувати їх. Чарлі Шемп.